Я знаю, що ви могли дивитись вже багато відео на цю тему і дуже багато вам чого розповідали. Але давайте по факту, як хлопцеві знайти нормальну, адекватну дівчину, побудувати нормальні, здорові стосунки. І в цьому відео я хочу зробити таку, знаєте, вижимку із кейсів клієнтів. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог. Як знайти нормальну, адекватну дівчину та побудувати здорові стосунки. Ця тема сьогоднішнього відео. І мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк, підпишетесь на канал, підтримайте канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Є ось така класична психологія. І класична психологія спрямована на пропрацювання травм, певних ситуацій, в яких був травмуючий досвід. І така психологія працює з травмою, і сюди можна віднести таке поняття, як стосунки з собою. Але я почав помічати, а я працюю з дві тисячі п'ятнадцятого року, що психологи в класичному методі обходять сторону сексу. А секс – важлива ж частина нашого життя. І взагалі стосунків. І тему сексу, якщо взяти зріз, дуже часто стає причиною розставань і розривів, зрад і так далі. Тому я вирішив проявити свій інтерес та піти в цю тему. І що я знайшов? Мене повернуло і привнесло в мою роботу з клієнтами набагато більше глибини. І ось це розуміння просто кардинальне. Скажімо так, нова психологія, да? <laughs> Вона про розкриття сексуальної енергії і врахування всіх тих травм, які були в дитинстві, і як ці травми впливають на сексуальне життя людини. Більше того, ці травми, які були в дитинстві, їх не потрібно пропрацьовувати, їх просто потрібно прийняти. Скажімо так, формуються еротичні паттерни, і ці травми формуються до семи років. Уявляєте собі, тобто величезна частина підсвідомих упереджень, які фактично неможливо змінити, а ось прийняти можна, впливають на ваше життя. Більше того, якщо людина не приймає її, не приймає цю сексуальну енергію, ці паттерни, вона стає відрізаною від цього. І як ця інформація повинна вплинути на вас, да, допомогти вам у виборі дівчини? А все просто. Якщо дівчина не приймає свою тіньову, да, можна назвати так, сторону, то вона може скільки завгодно бути пропрацьованою та розумною в розумінні своїх якихось травм. Але повної свободи вона так і не буде собі дозволяти. І секс з такою дівчиною, ну скажімо так, ну, найкращий, не найкращий секс у вашому житті, на четвірочку. Вона може бути дуже розумною і все інше. Але секс І сексуальна енергія може бути і приходить тільки через прийняття тієї травми, яка були, була у неї до семи років. А тепер подумайте, чи готові ви бути для такої дівчини терапевтом або наставником? І, звичайно, щоб більше про ці методи дізнатись, приходьте на безкоштовну консультацію. Записатись можна під цим відео, а ми будемо рухатись далі. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатись на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Другий важливий момент. Він дуже близько проходить біля першого. Завжди говоріть про її колишніх. Задавайте запитання та звертайте увагу на її реакцію. І дуже часта історія, де вона завжди жертва, а всі такі погані, де їй бідненький зрадив один хлопець. Вона отримала травмуючий досвід, знайшла іншого. Він також їй зрадив, або він був там аб'юзером. І вона тепер каже, от якщо я знайду одного чоловіка, я буду його шукати, так знаєте, дуже ретельно. Буду його вибирати обережно. І питання не в тому, що вона когось вибирає або не вибирає, не обирає. Питання в тому, що тих чоловіків, які не будуть сексуально привабливими для неї, не пройдуть тепер її фільтр. І це дуже часто історія. І питання не в довірі, і не у вірності її обранця. Часто відповідь в тому, що вона не мала можливості втримати своїх чоловіків в своїй постілі. Вона на це не думає і не звертає про це увагу. А це важливо. І що я бачу зараз? Дві крайності. Або чоловік дійсно просто мудак, ну дійсно мудак, зраджував і так далі. Вона дійсно хороша партнер, хороший партнер. Він просто зрадник. Або це її проблема, її провина, і вона не хоче цього помічати. І багато дівчат, на жаль, проходять різні програми про те, як бути королевою. І так далі. Але вам не королевою треба бути, вам треба бути, вибачте, шлюхами, скажімо так. Це такий архетип. І це ваша проблема. Це не я придумав, Карл Юнг, почитайте. Вона хоче бути королевою, але королева – це лише про одну роль. Королева сидить на троні, королеві приносять підношення, в королеву вкладаються, вона керує. Але пристрасть будується на, скажімо так, інших ролях. І королеві важко, про... важко прожити і втілити ті свої м-м, грязні фантазії. Будь ласка, працюйте зі своїм ставленням до теми сексу. Та будьте обережними в цих всіх програмах «Стань королевою». Вони спрямовані на те, щоб гарно говорити. Замість того, щоб побудувати зрілі стосунки та дійсно розуміти свої ролі та ролі партнера в стосунках. Не всі, звичайно, програми, але дуже часто я саме такі програми зустрічаю. І жінка, в якій був травмуючий досвід, вона пройшла там якісь програми. Дуже часто такі жінки підсвідомо знаходяться в позиції жертви, вони з неї не вийшли.
Вона така бідна і нещасна. Її ображали усі чоловіки, і зараз вона хоче компенсувати свою біль за рахунок партнера, який, як вона думає, повинен її любити, оберігати і так далі. І через це вона відрізана від своєї сексуальної енергії, через певні ситуації, які були в її житті. Дуже часта історія, що для такої дівчини стосунки потрібні тільки заради роздування своєї самооцінки, за рахунок свого партнера. І така жінка, ну, скажімо так, не приймає факт, що з нею щось не ок. Розумієте, страшно прийняти свою неідеальність. І це не означає, що роль я королева погана. Просто треба вміти знімати корону та служити також своєму партнерові. Скажімо так, в будь-яких стосунках завжди є дуальність ролей. І якщо цього немає, велика ймовірність через певний час відчути застрягання. І вас такі стосунки просто м-м, змішають через три, чотири, п'ять років. Ви просто будете виснажені. Третій важливий момент, на який я б радив звертати увагу на момент зараз, найкраща відповідь, яка в мене знайшлась до цього третього етапу, це питання прийняття. Тобто, наскільки людина, яка говорить про свої проблеми, приймає факт наявності цієї проблеми в собі. Якщо людина цієї проблеми в наявності не знаходить і не вважає, що це є проблематика, або взагалі ігнорує в собі будь-яку проблему, я б не радив будувати стосунки з такою людиною. Бо якщо проблема ця є, і людина з нею погоджується, каже, ну, в мене є такий паттерн поведінки, так. Або, наприклад, вона каже, я взагалі не конфліктую. Я не конфліктуюча. Але насправді вона не конфліктує не через те, що не конфліктуюча, а тому, що у неї є звичка тримати все всередині себе. І ця дівчина, наприклад, або вона її приймає, цю свою проблему, вона про неї знає, більше того, вона може про неї говорити. Або вона не вважає це проблемою та взагалі ігнорує факт цього і дає неправдиву інформацію про себе. І, звичайно, коли людина приходить на побачення, хочеш не хочеш, підсвідомо, ми прагнемо скласти гарне перше враження. Але ігнорування, уникнення та неприйняття себе, вибачте, ви не шукаєте собі клієнта. Ви хочете собі партнера для зрілих, нормальних, адекватних стосунків. А людина, яка не приймає себе, підходить для зрілих стосунків або не підходить. Як думаєте? Я сумніваюсь. Тому рішення, звичайно, приймати вам. Але я б не радив з такими дівчатами, жінками, будувати свої стосунки.
І четвертий, останній момент, на який я б хотів би звернути вашу увагу, це наскільки дівчина, там, жінка, займається своєю реалізацією себе. Якщо вона працює не на улюбленій роботі, а я завжди задаю це запитання і завжди раджу це клієнтам, і їй це взагалі не подобається, але все, що вона робить, вона продовжує розказувати та просто жаліється, як їй погано, як їй не подобається, і ви маєте справу в цей момент з жертвою. Тому вона шукає собі потенційного хлопця, чоловіка для того, щоб він врятував її та підвищив її рівень її життя. Підсвідомо так працює мозок, і часто такі дівчата можуть вам кидати пред'яви щодо вашої реалізації. Не відразу, а у майбутньому. Але насправді усі ці пред'яви – це просто її думки про себе. А ви стали людиною, на котру їй зручно це все спустити. Вона сама не має сил, не має бажання що змінювати. Вона хоче змінити своє життя, змінити свій соціальний статус за рахунок партнера, за рахунок вас. І ви завжди будете винними в її неідеальному житті. Важливо. Це не означає, що всім по бізнес-леді. Це означає, що дівчина, жінка повинна знайти місце в цьому світі і повинна мати свої цілі, і жити в контакті з цими своїми цілями, рухатись до них, горіти своєю справою, знайти своє то, що їй подобається, і чим їй подобається займатися. А якщо якимось чином людина цим не займається, вона ще не знайшла себе. А людина, яка не знайшла себе, буде шукати себе через стосунки. Ця історія дуже часто. Або в ролі, знаєте, я стану найкращою мамою. Дуже дивне упередження. Сумніваюся, що ви хочете знайти хорошу маму. Вам, скоріше за все, зараз потрібна хороша дівчина, дружина, класний кайфовий партнер. А не хороша мама. І як висновок запитання, да? Вам таке потрібно? Я сумніваюся, що вам потрібна людина, яка шукає себе через стосунки. Тому що це, це ризикована річ. Бо знайшовши себе через стосунки, вона може дуже різко змінити своє ставлення і сприйняття себе. Більше того, вона може, ви ризикуєте знайти людину, яка не знайде себе, угу. Не знайде, чим хоче займатися. І взагалі, чи потрібні вам будуть тоді такі стосунки терапевтичні, я б сказав. І ви ризикуєте залишитись ні з чим. Багато вкласти, а знаєте, як мильний пузир вкладатись, як в піраміду якусь, яка потім розсипеться, розвалиться. І це останній момент, на який я б хотів би звернути вашу увагу. І я дійсно переконаний, що ці пункти важливі. І так я завжди говорю, і зараз це скажу, всі ситуації, які я тут проговорив, вони індивідуальні. І я не знаю, як працює система стосунків саме у вас. Всі ці пункти, так, вони важливі, але це вижимка. І це не є панацея для вас, тому краще прийти та попрацювати індивідуально. Благо, я вам таку можливість даю.
І я вам бажаю смачної кави, теплих стосунків та на все добре. Па-па!